Чи отримає Україна заморожені активи від США на початку наступного року?
Так, чи отримає Україна від США заморожені російські активи на початку наступного року? Чи отримає? Отримає. Це буде декілька, ну як це назвати, траншей. Ну, тобто не за один раз ми це отримаємо. І чомусь хочеться сказати, що будемо закінчувати отримувати ці активи вже не при цій владі. Ось так щось хочеться сказати, не знаю.
Чи відкриється центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року?
Центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця року. Ні, не відкриваються.
Чи будуть проведені вибори в Україні наступного року?
Так, дивилася вже це питання, давайте подивимось, може, що змінилося. Вибори в Україні наступного року. Нам вже більше, ну, нікуди гроші дівати, тільки на вибори і на бруківку. Ой, прості люди збирають для ЗСУ, донатять, а у нас вибори. Ну-ну. Так, наступний рік вибори. Ну, давайте так, я не буду казати якісь речі, які можуть почути люди, не люди, точніше, з іншого боку. Я вам скажу так, що вони нікому не потрібні. І якщо наша влада буде дуже настаювати на тих виборах, то миром це не закінчиться і не пройде. А ми з вами вже в немирі живемо дуже давно, так що нахер нам ті ще проблеми. От поясніть мені, будь ласка.
Чи причетна Росія до розповсюдження фейкової новини про відставку Залужного?
Так, чи причетні там на болотах до фейкових новин про Залужного? Не треба далеко ходити. У нас тієї гнилі, ті гнид також хватає.
Чи справді Україна має великі успіхи в переговорах щодо членства в ЄС?
Ой, тільки дивилася вчора це питання, ну сміх і гріх, розумієте? З одного боку, того ЄС вже через там кілька років не буде. З іншого боку, для того, щоб вступити в ЄС, це треба собі самим повідрубувати руки, розумієте, тим депутатам. Хто таке робити буде?
Чи виділять в США 12 мільярдів доларів прямої допомоги Україні?
Чи виділять США 12 мільярдів? 12 не виділять. Тихесенько. 12 не виділять. Навіть більше виділять. Тільки за певних умов.
Чи можливий прорив з боку ЗСУ на Мелітопольському напрямку до кінця року?
Прорив буде, коли буде тепліше. Вибивання з того напрямку нашими хлопцями тих недоїдків ходячих. Так, то таки буде. Дай Бог.
Чи вдасться звільнити Бердянськ до кінця року?
Нас по Бердянську з вами чекають гарні новини, бо Бердянськ – це Україна, це незмінне. Причому буде ситуація, коли вони звідти будуть відходити без боїв або з мінімальними боями. Ось така буде ситуація. Чи то буде до кінця року? Ось в цьому я не впевнена, що буде до кінця року.
Чи вдасться значно збільшити обсяги виробництва дронів в Україні наступного року?
Виробництво дронів в Україні наступного року. Наступного року і виробництво дронів буде зростати. І ми з вами винайдемо іще якийсь вид зброї або захисту, і будемо його уже опрацьовувати і виробляти. Ось так.
Чому Німеччина вирішила скоротити програми допомоги українським біженцям?
Чому Німеччина скорочує? Ну, дивіться, це не зовсім так, бо якщо людина виконує всі умови іншої країни, то вона там залишається і надалі. І у мирі, у безпеці, і з допомогою. А якщо не виконує, ну вже вибачайте.
Чи поліпшиться для ЗСУ ситуація на Бахмутському напрямку?
Значить, ми будемо чекати поліпшення ситуації на Бахмутському напрямку тільки тоді, коли буде велика партія допомоги. Слухайте, якби оті можновладці і депутати хоча б по одній машинці продали, а у них їх, знаєте, не одна, ще й не їхня, бо вони ж держслужбовці, так? Ну, багато, багато з них. То і купили б там зброю, так? Купили б дрони. Ну ми б з вами вже жили в мирній країні.
Чи буде ефективним протимінний центр, який відкрили в Україні?
Протимінний центр і його ефективність. Давайте так, коли це буде не тільки для грошей, а коли це буде відпрацюватись, ну, відпрацьовуватись якось, і нам з вами буде якийсь звіт з приводу того, от тоді й поговоримо.
Чи виділить ООН 435 мільйонів доларів допомоги для України?
ООН буде виділяти нам допомогу не в такому обсязі, допомагати вони будуть, не тільки вони будуть обезпокоєні, це вже дуже добре, але мені здається, що це не буде грошима, це буде якось по-іншому, в якомусь іншому виді. Нам все одно, ну, тобто люба поміч, дякуємо дуже, нам знадобиться.
Чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилась кількість полонених росіян?
Чи справді в Україні за останній місяць в рази збільшилася кількість? Ні, це якась така у вас інформація. Давайте збільшувати будемо краще двохсотих, бо тих полонених же ж кормити чимось потрібно.
Чи готує ворог провокації на різдвяні та новорічні свята?
Я і без карт вам скажу так. Ну так. Ну, коли людина гнила, коли людина зла і тупа, ну так, вона готує
Чи вдасться Україні знищити Кримський міст до кінця року?
до кінця року. Кримський міст буде тріпати ще дуже довго. І в кінці, коли його перестане тріпати, Він вже буде ні на що неспроможний, той Кримський міст. Ось так. До кінця року. Ну, нехай буде до кінця року, нехай буде до лютого наступного року.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.